П'ять помилок, які просто вбивають трафік на вашому сайті. Перше – це дизайн. Дизайн, який відволікає користувача, або який незрозумілий, або який погано відображається на мобільних пристроях, на комп'ютерах. Має бути просто мінімалізм. Друге – пусті, полупусті категорії або взагалі маленький асортимент. Якщо ми говоримо про інтернет-магазин, якщо сайт послуг, то маленька кількість послуг. Люди, просто нема з чого вибрати людям. Фото ваших послуг, ваших товарів, однієї фотографії недостатньо для того, щоб людина купила, тому що саме фотографії продають ваш товар або вашу послугу. А якщо вони вже продали, то ви потім просто міняєте товар або послугу на гроші. Четверте – це ваша корзина в інтернет-магазині, там де ви питаєте у людини групи крові перед тим, як зробити замовлення. Зробіть мінімальну кількість полів. А якщо у вас сайт послуг, то не пробуйте одразу продати людині. Пробуйте спочатку обміняти контакти людини на якусь корисність, а потім вже продати її. І п'яте – це швидкість завантаження вашого сайту. Люди не те, що не хочуть, вони не будуть чекати, поки підгрузиться ваш контент. Тому над цим треба попрацювати.